Вітаю вас, дорогі брати і сестри. У нас чергове відео буде сьогодні. Відео стосовно нашого піклування про церкву, але не про церкву, ну, взагалі, в тому порозумінні, якщо це зібрання людей, об'єднаних одною вірою, да, в Господа Ісуса Христа, ту церкву, яку заснував Господь наш Ісус Христос, а в церкву як приміщення, будівля. Чого мене так спонукало записати цей ролик? І що, що верніше мене спонукало це? Якось недавно зайшла одна жіночка до церкви і питає, а можна свічку покласти? Ну, можна. А які у вас свічки є? Я говорю, от є по десять гривень, є по двадцять п'ять гривень. А що, нема тих, що по три там? Я говорю, то давним-давно нема. Оці велика свічка така за десять, ви поставите, вона всю службу буде горіти. Це раз. По-друге, що... А от вона каже, а в монастирях в Одесі є такі свічки, там дешеві. Я говорю, ну подождіть. Кажу, доходить, не треба рівняти монастиря в Одесі, де кожен день потік людей йде, і звичайним сільським приходом. Адже це ж не секрет, що від продажу свічок, там, ікон, і це все утримується церква. А ви зараз зайшли до церкви, в церкві ж тепленька, ну, потрогайте бюджет радіатора опалення. Радіатори теплі, зайшли, а був мороз, вона зайшла, я бачите, каже, мені не важливо, на що мені вона мені каже, на що мені ваші радіатори, на що мені ваше тепло, я прийшла, мені треба свічку покласти. Ну, я говорю, ну, кладіть, ідіть, в общем, знала, взяла вона свічечку, пішла там. Тобто, людям, знаєте, ну, я не кажу, що всім, але багатьом так думає, та, ну, я ж приходжу коли, я що, стою там на службі, буду мерзнути чи що там, і прийшла там раз у, у півроку, там поклала свічку та пішла. Дивіться, я ж цих своїх відео, да, кажу, розказую, спілкуюсь з вами прости, простою мовою, без е, якихось там, е, намагаюся якнайменше там якісь цитати, видержок, якісь там вичитую вам, якісь там термінів вживати. Тобто простим язиком, щоб ви це все розуміли, понімали, щоб краще доходило до всіх нас. Е, ну, давайте подивимося, проведемо аналогію. В кожному селі є сільський будинок культури, так? От, ну, напевне ж, він не стоїть просто як якийсь сарай, чи якась там, якийсь свинарник, якась ферма, да, коровник. Ну, от, там заходимо туди, там і м'які стільці, там і гардини, там і сцена прикрашена, якісь світлові прилади, і апаратура, і все це так зроблено, щоб було гарно, щоб... І для чого? А якщо візьмемо театри в містах, то там взагалі, яка там розкіш і красота, да? І за чиї це кошти робиться? Це ж не, а, то там я не, я не роблю це, я ж не, не жертвую на це, це держава там, е, почекайте. Це все робиться з людських грошей. Людина платить податки, да? І ці податки йдуть в бюджет, і з бюджету виділяється на облаштування таких місць.
От, е- і для чого це слугує нам? Будинок культури, театр, якась там філармонія і так далі. Да? Це для того, щоб для нашого тіла, щоб ми прийшли туди, е- розслабились, відпочили, щоб е- насолодився наш зір, наш слух. От, морально ми так відпочили, подивилися якусь виставу, чи послухали музику, чи якесь виступлення подивились там, да? Чийсь виступ, концерт якийсь. От. Для тіла. А для душі? А для душі треба церква. Господь як казав, що дом мой, дом молитви наречеться. Да, ми молимося вдома, молитися Богу можна де завгодно. Але е, в неділю і великі свята церковні треба спішити до церкви на спільну молитву. Господь каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. От, тобто Господь показує, що спільна наша молитва – це дуже важлива така місія, дуже важливе дійство. І якщо ми збираємося разом то і чистим серцем молимось, то Господа Господь перебуває поряд з нами, між нами. І якщо ми йдемо до церкви, якщо Господь каже, що це дом, дім, мій дім молитви, мій дім, то якщо ми прикрашаємо свої будинки, щоб вони були оздоблені, гарні, красиві, прибрані, чисті, театри, кінотеатри, будинки культури, то невже нам не потрібен дім Божий е, тримати в належній вигляді, і щоб це було... Це ж наша пожертва Богу. Що, ну що ми, чим ми можемо відплатити Богу, скажіть мені? Ви що думаєте, що якщо ми прийдемо там Київ, і все, і ми кинемо якусь копійку, чи що там, чи ми відплатили, купили свічку, і ми відплатили Богу, та ми в Бога не відплатимо долгу. Дивіться, Господь створив весь цей світ. І все, що на ньому є. І сподобив нам прийти, нас прийти в цей світ, народитися. І всім Господь дав нам все в користування. Ми користуємося всім. Ми Богу вже сплатили за це. За те, що ми ходимо в ліси, на річку, на ставок, на море, що ми е, дихаємо цим повітрям, що ми, ну, там, ми ж, ми можемо за це відплатити Богу? Звісно, що ні. Ну, то хоч якусь, ще щось, ми можемо, хоч дім Божий, це як одне із таких виявів нашої подяки Богу, ми повинні тримати в належному стані, щоб він відрізнявся від остальних тих наших будівель, які, де ми живемо, які ми там відвідуємо. Оце ж зазвичай це і іконостаси красиві ми облаштовуємо в храмі, це і ікони великі такі красиві, і вбранство, начиння церковне. Ну і піклуємося про те, що бо люди, як ми приходимо на службу, а в храмі холодно зимою, да, то нам не дуже комфортно стояти. Приємно, коли от як я завжди кажу за себе, за наш храм, да, я Заходять люди, а в храмі тепленько, діти роздягаються, ніхто не мерзне. Е, приємно, коли є вода у дворі, чи там, якщо зимою ми дворі закриваємо, можна зайти в котельню, набрати водичку, е, і є туалет на території, і є де погуляти, є газони, да? То і це з чого складається? Де це все взяти? Це от якраз з тих пожертвувань, які ви вносите за свічки, за просфори, купуєте церковну утвар, щось опускаєте в скриньку для пожертвувань. От, а ми хочемо, щоб свічку прийшли в церкву, купити свічку за гривню, понімаєте? Знаєте, як раніше, ну взагалі так рівнялося, якою має бути нижня, ну, най, най, найдешевша свічка в церкві? Не знаю, може хто знає, може хто ні. Це не, не, не аксіома, це не церковне правило, це така традиція. Найдешевша ціна свічки має бути, це ціна буханки хліба. Буханки хліба. Сьогодні буханець хліба в середньому коштує двадцять гривень. двадцять гривень. Це такі із самих дешевших. О. А свічка в нас в храмі стоїть десять гривень. Ну, то вже на пів буханця. Ну, це ж так, щоб ви для вашого розуміння. От. Не треба, а так приходять і, знаєте, ще так возмущаються, що як там, ну, я хочу свічку, на що мені, на що мені ваше там, що ви там в церкві робите? Якось це, мені здається, неправильно. Якщо ви з цим не згодні, напишіть в коментарях, і е, якщо згодні, підтримайте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, отаке коротеньке відео. На все добре.